Наприкінці жовтня мешканці будинку на Панаса Мирного, 31 скаржили, що в їхньому дворі хочуть збудувати черговий торговельний центр. Будівництво мали розпочати на місці, де люди висадили невеличкий фруктовий садок.
Ми проти забудови в нашому цьому маленькому садочку озеленення, тому що навіть пожила людина прийде до нас в двір і то хоче на скамеєчці посидіти.
Наш садок тут роками люди вирощували. Чого сюди до нас мають влазити? Ви ж бачите. Ну невже цього клаптя землі, воно того варто, цих от людських прокльонів, людських сліз?
Тоді забудовники пообіцяли не чіпати дерева та по закінченню будівництва облаштувати в дворі дитячий майданчик, провести освітлення та відремонтувати зупинку. На якийсь час будівництво нібито призупинилось. Та буквально тиждень тому тут встановили металевий паркан і почали зрізати дерева.
Паркан неділю назад встановили, вони вже почали от буквально за сьогодні, за годину вирізали садок.
Наразі ж забудовники кажуть, ніяких домовленостей з людьми стосовно збереження садка в них не було. Тут планують звести двоповерхову будівлю із магазинами та дитячим кафе.
Ми не обіцяли, що ми нічого не будемо робити. Декларація на початок будівництва є, ми починаємо свою роботу. Торговий ряд. Там 4 магазини з надбудовою і на другому поверсі дитяче кафе.
Люди ж забудовнику не вірять і не хочуть мати під вікнами черговий шторм. Кажуть, якщо тут з'явиться комерційна будівля, вони взагалі не зможуть пройтися своїм подвір'ям.
Ну ти построїв вже на голові нам.
Ну, ми не на голові будуємо.
Я вже не маю куди вийти з під'їзду, бо ти все забор.
Чому? Чому?
А куди ми вийдемо?
Так
Куди ми вийдемо?
А куди я вийду звідси?
буде замість.
Більше того, мешканці багатоповерхівки хвилюються за власні оселі. В будинку є тріщина, і люди бояться, що через важку техніку, яка їздить на будмайданчик, їхній дім може завалитись.
Є проблеми з будинком, є проблеми з несущою стіною шостого під'їзду, є там тріщина. Тобто, і якраз тут от має заїзд бути їхнього грузового транспорту. Будинок може просто скластися, це тим більше панельний будинок, він може скластися як карточний домик.
Не дійшовши згоди із забудовником, люди звернулись до міської влади. Люди зібрали близько сотні підписів мешканців будинку, які виступають проти будівництва. Міського голову просили зупинити роботи та скаржились на погрози зі сторони забудовника.
На сьогодні хами прийшли під наші вікна, які нам погрожують, що через дитячі коляски вони поїдуть грузовими машинами, що вони навіть не ці під'їзди мають розвернути нам в другу сторону, не дадуть нам ні користуватися, ні жити.
Проблема не в тому, що прийшли ці забудовники. Я ще раз повторюю. Проблема в тому, що порушуються наші права. Права просто на нормальні житлові умови.
Близько 2 годин спілкувались люди з міським головою. Як зазначив Олександр Семчишин, без підстав зупинити будівництво він не має права. І тут потрібно діяти згідно закону.
Зупинити можна тільки через суд. Я не можу видати царський указ і сказати: зупиніться. Нема в мене таких повноважень. Зупинити можна тільки через суд. Більше ніяк.
Міський голова запропонував людям сформувати судовий позов і таким чином вирішувати питання. Мер пообіцяв, що документ буде готовий до кінця тижня. Люди на це погодились та все ж не збираються сидіти, склавши руки.
Позову полюбе будемо чекати, але сидіти теж не будемо просто так. Будемо перешкоджати якимось чином, Так само законно, ми будемо по пішоходу ходити біля гори. Хай ті само не зможуть і крани їздити, і все до інших. А що робити інакше?
Вікторія Земба, Олександр Галянт, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».